Існують поняття, які через роки несуть свою багатомірну, життєдайну і світлу енергетику. Одне з них – це пам'ять. Нинішнє покоління правоохоронців свято береже пам'ять про своїх товаришів, загиблих під час виконання службових обов'язків. За традицією в Україні двадцять другого серпня відзначається День пам'яті працівників міліції, які поклали на вівтар вітчизни найдорожче – власне життя. Масштабна акція «Запали свічку пам'яті» пройшла в Україні вперше. Цього дня о десятій годині ранку в кожному районному або міському відділі внутрішніх справ його працівники запалили свічки, а також вшанували пам'ять загиблих колег-правоохоронців хвилиною мовчання.
Цей день є особливим для кожного працівника міліції. Це день пам'яті, день скорботи та шани тих, хто одного разу не повернувся додому з роботи. Пам'ять – цінний скарб, дарований людині. Пам'ять про друзів та колег, загиблих при виконанні службового обов'язку, бережуть в органах та підрозділах внутрішніх справ. Щоденний ризик давно є постійно складовою роботи міліціонера. І обираючи цю професію, кожен усвідомлює. Однак зовсім не легше від того близьким та рідним тих правоохоронців, які загинули під час виконання службового обов'язку. Це були хоробрі та мужні люди, які віддали своє життя заради миру і спокою в державі. Вони не підкорили злочинцям, а полягли за правду, за справедливість. Свого часу на порозі самостійного життя кожен з нас визначив свій шлях. Ми обрали професію правоохоронця, професію захисника, яка потребує щохвилинної готовності припинити правопорушення, вступити в двобій з зловмисниками. Тяжка і ризикована робота, на жаль, часом закінчується трагедією, загибеллю. Щорічно списки працівників міліції, які загинули, захищаючи закон, поповнюються все новими і новими прізвищами. Люди в погонах завжди готові на двобій з кримінальним світом. Наражаючись на небезпеку, саме вони гинуть від ножа та куль, намагаючись затримати озброєного злочинця, п'яного водія, рятуючи людей в екстремальних ситуаціях. Для мужніх смерті немає. Їхні зірки вічно в нашій пам'яті, в наших серцях. Ми низько вклоняємося перед подвигом загиблих правоохоронців і щиро прагнемо, щоб список гірких утрат ніколи більше не поповнювався, а в очах матерів, дружин і дітей працівників з'являлись лише сльози радості. Полеглі пішли у вічність, залишивши нам безцінні зразки героїзму. Вічна пам'ять тим, хто поклав найцінніше – життя заради ближніх. Шануємо пам'ять загиблих колег-правоохоронців хвилиною мовчання.
За часи незалежності в Україні при виконанні службових обов'язків загинуло тисяча шістнадцять працівників органів внутрішніх справ, а сім тисяч п'ятсот тридцять шість правоохоронців отримали поранення.
Андрій Усанін з Севастополя пішов на смерть свідомо. На вагах було або його життя, або життя сотень дітей. На рішення у інспектора ДАІ залишалися секунди.
Мой муж сопровождал колонну с детьми в Крым. семьсот человек. Навстречу колонне лоб в лоб летел Икарус. У него отказали тормоза. Андрей остановил его своей машиной. Другого выхода у него не было. Он поступил как настоящий мужчина, отец и офицер.
двадцять другого серпня – День пам'яті загиблих міліціонерів. Запали свічку на знак пошани. Пам'ятай, за твій спокій вони заплатили своїм життям.